За ініціативи президента України пілотний проект з впровадження державного регулювання цін на лікарські засоби реалізується і у Херсоні. Тепер хворі на гіпертонію можуть купувати медпрепарати за доступними цінами. Рецепт від лікаря стовідсотково гарантує пацієнту знижку, а аптекам часткове повернення коштів, витрачених під час закупівлі ліків. Подробиці у сюжеті Наталії Рудь.
Гіпертонія є однією з найпідступніших хвороб. Її зброя – інфаркти та інсульти. Фахівці говорять, люди роками навіть не підозрюють про наявність захворювання. І в більшості випадків хворі дізнаються про діагноз цілком випадково. Причин підвищення тиску, що призводять до гіпертонії, чимало. Люди стали менш стійкими до стресів, неправильно та неякісно харчуватись, курити та мало рухатись. В Україні зареєстровано дванадцять мільйонів хворих на гіпертонію. Менше половини з них приймають ліки. Тож пілотний проєкт повинен забезпечити системне лікування всіх громадян, котрі страждають на гіпертонічну хворобу. Звернувшись до лікаря, люди отримують рецепт, у якому вказано назву медикаменту, на який поширюється дія проєкту. Потім пацієнт йде в аптечну мережу, де йому відпускають необхідний препарат зі знижкою.
Основная масса наших пациентов относится к своему здоровью отвратительно, да, и начинает заниматься ним только тогда, когда происходит первый инфаркт или инсульт. Поэтому формирование приверженности к лечению пациентов гипертонической болезни – это наша общая задача. Больной, которому поставили диагноз гипертония, он должен понимать, что он должен лечиться до конца своих дней.
Только систематический ежедневный прием гипотензивных препаратов позволит, э, э, скажем, контролировать артериальную гипертензию и таким образом уменьшить э, такое большое количество и инфарктов, и инсультов.
Робота з впровадження пілотного проекту державного регулювання цін на ліки для гіпертоніків проводиться у два етапи. Під час першого, який успішно завершився, ціни на медпрепарати кардіогрупи приведені у відповідність. Про це заявив начальник Державної служби з лікарських засобів Владислав Данько. Всього ж у проекті визначено сім міжнародних непатентованих назв лікарських засобів – еналаприл, лізиноприл, бісопрол, метопролол, небіволол, амлодипін та нифедипін.
Наприклад, препарат амлодіпін. Виробник наш вітчизняний, «Червона зірка», місто Харків. Роздрібна ціна в аптеці цього препарату буде не більше двадцяти одної гривні. З цієї двадцяти одної гривні держава повертає дванадцять гривень шістдесят копійок. Громадянин з коштами стискатися ніде не буде. Він отримує рецепт, приходить в аптеку, йому в аптеці роблять, так сказати, таку цю знижку, да? дванадцять шістдесят з амлодипіна. Він заплатить різницю між двадцятью одною гривнею і дванадцятью шістдесят Придбає цей лікарський засіб, а оці дванадцять шістдесят згідно зведеного реєстру і рецепту управління охорони здоров'я як розпорядник кредитів буде відшкодовувати аптечному закладу.
Вже розпочато і успішно триває другий етап проекту – відпрацювання механізму часткового відшкодування вартості ліків суб'єктам господарювання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів.
Міністерство охорони здоров'я вже дало запити надати пропозиції щодо продовження пілотного проекту і в наступному році, мабуть, будуть, будуть кошти. Тим більше, якщо вдасться проаналізувати і ефективність від проведених заходів у поточному році буде результативна, звичайно, і президент, і, і Верховна Рада підтримує такий, такий проект, тому що це є життя і здоров'я нас з вами, наших мешканців.
Результат проекту, за словами фахівців, має проявитись до середини грудня, коли всі суб'єкти господарювання нададуть зведені реєстри, де буде прописано кількість відпущених рецептів та сума коштів, яка підлягатиме відшкодуванню.